Ось, бачите, це організоване угрупування, ось, бачите, воно розходиться. Бачу, так вони спілкуються. От, встановили, прийняли якесь рішення, хто буде за нього відповідати, це тільки питання до прем'єр-міністра Шмигаля, я так вважаю, до президента України. Так, ми йдемо сьогодні. Сьогодні 13 листопада 2024 року. На годинку 16 годин 25 хвилин йдемо до центру. Більш екстрений немає. Доброго дня. Мені на прийом це.
Прием?
Да.
Кого?
Ну, до начальника.
До какого начальника?
До вашого главного боса.
У нас много начальников, конкретно.
Один всього центру. Виконуючий обов'язки директора.
Директор, да?
Да. Так, тільки я, де вона знаходиться?
Иди сюда. На другой поверх.
А, да, дякую. Так, йдемо. По східцям йдемо. Значить, все документуємо. Доброго дня. Це ми з вами сьогодні спілкувалися, так?
Це пан Микола, так?
Да, він саме.
Угу.
Власною персоною.
Угу. Ви хочете з директором, так?
Да.
Добре. Присядьте, будь ласка, присядьте, почекайте.
Я у вас колись був уже. Пообіцяв мені оплатити 100 тисяч гривень.
Дивіться, виключіть.
Ваш Нестеренко, є такий ваш Нестеренко?
Ще раз, чекай.
Нестеренко, працівник такий є у вас?
Ні, давайте спочатку.
Давайте без камери, ви нам скажете ситуацію, ви знімаєте зараз безправно.
Залишайте вашу камеру, ваш телефон.
А як я должен підкріпити доказами
Які
Які
протиправних дій
докази?
докази?
вашої служби?
А як я вам буду якусь...
Які докази якої служби?
Виключіть, будь ласка, камеру.
Я цього не можу, я захищаюся, розумієте?
Ви або виключаєте камеру, або ми скасовуємо прийом.
А чим це обусловлено?
Я не даю вам
Яким законом?
У нас
А хто ви такий?
дозвіл на зняття.
А хто ви?
посадова особа.
Є закон вище над вами, розумієте? У вас же є закони.
Є ваша конституція, от, 90.
Правильно, так ми хочемо з вами поговорити. Нащо ви нас знімаєте? Ви спочатку маєте виложити суть своєї проблеми або написати.
Проблема у вас, не в мене.
В нас нема проблем.
У нас немає проблем.
Ви так думаєте.
Слава Богу, у нас немає.
Ви так думаєте.
Давайте так, або ви викладуєте це все на бумазі і приносите.
Я ви усно, я жива людина прийшла. Ви маєте справу тільки з бумажками.
Так.
Я це знаю, ваші порядки у вашій корпорації.
Ну так, якщо ви знаєте, то чого ви.
А я жива людина, перед вами прийшла людина, здравомисляща.
Ой.
Все, ви це по вашій частині, це ж ви це повинні розуміти, вже определяти.
Так, туди я знімаю, включаю зйомку.
Дієздатна. От, будь ласка, я навіть вам дозволяю.
Я включаю зйомку.
Оце все, ми на рівні.
Хоча ми не дозволяли.
Да.
Дозволу, я включаю зйомку, що дозволу на зйомку ми не даємо.
Да. А я, в принципі, вас і не питаю, тому що законом мені це дозволено.
Угу.
Я прибув на особистий прийом до керівника.
Ви не записалися.
Ви не записалися, ми вас прийняли.
Ви просто прийшли, а не записалися до керівника. Це добре, що він був на місці.
Я спочатку по телефону узгодив час прийому. І у мене що, до мене, вам повідомляю, 10 листопада було виїзд вашої групи.
А, давайте так, представтесь, будь ласка, спочатку, хто ви.
Один із людей,
Ще раз, представтесь, хто ви.
я представляюся, один із людей, мужчина, з
Ще ви представтесь, хто
Ви представте.
єдиним, я
ви.
Так ви представтесь, хто ви.
представляюся.
Представтесь прізвище, ім'я по батькові ваше.
От я вам представляюся, один із людей, мужчина з єдиним громадянством Української РСР Дмитренко Микола Олександрович.
Будь ласка.
Оце із-за цього, от за цього факту і ваші виїжджали, вони ж не юристи, чого вони приїхали розбиратися в цьому? От. Вони вважали, що я неадекватна людина, що я не сповна розуму і так далі.
Микола Олександрович.
Я ж не думаю, що ви до цього дійдете.
Микола Олександрович, будь ласка, в чому суть ваших претензій?
Я дієздатна людина. З яких-то причин
Коли до вас виїжджав і хто виїжджав?
Нестеренко, оця група,
Нестеренко це хто?
ну, він старший був у цій групі.
В якій групі? Це що було? Бригада швидкої допомоги.
Бригада, да, бригада.
Коли це було?
10 числа.
10-го якого місяця?
Цього місяця, ось.
Цього листопада.
Да, позавчора. Все, ну.
Листопада. За якою адресою був виклик?
Бориславська, 72/3.
Бориславська чи Бориспільська?
Бориславська, це в Солом'янському районі.
Бориславська.
72/3. Поштове відділення 03061.
70. Це було не на квартиру, це було поштове відділення, так? Да?
Це поштове відділення було, да.
Так, секунду. Поштове.
З цього приводу у мене заснятий відеоролик
Ще поштове відділення яке?
03061.
03061.
Да.
Так, і в чому проблема? Це ви викликали бригаду?
Звісно, ні. Я не викликав, мені вони 100 лет мені нужны.
А хто? А при чому тоді пан Нестеренко, про якого ви розповідаєте?
Я здорова людина, притом це вже...
Дивіться, ви скажіть.
Він виїжджав у ці групи по виклику поліції.
Дивіться, послухайте.
Його викликала поліція. Патрульна поліція.
Ви можете сказати суть звернення Причини сюди, саме в КНП Центр МД ТМК.
І мені потрібен копія, от, ну, причина, навіть мотив мій, отримати копію рапорту, чи як він звітує.
До юридичного чого?
От бригада виїхала, вона повинна звітувати перед ким з вас.
Бригада виїжджала до вас?
Угу.
Ні. Ні.
Тобто бригада, а до кого виїжджала бригада?
Воно не психічно нездорові люди, от якраз до них, я ж і сказав, що оці поліцаї, ну, два поліції.
До кого викликали бригаду?
Я не знаю, це у поліцаїв треба питати. Я ж йому, вашому Нестеренку, я йому пропонував. От.
Чекайте, а бригада до вас приїжджала?
Надавали допомогу кому?
Допомогу кому надавали?
Я не потребував допомоги.
Кому?
Але вам надавали.
Вам надавали?
Ні, ні.
А кому надавала бригада допомогу?
Я не знаю, чого вони приїжджали. Це треба питати у поліцаїв. Вони ж викликали. Вони викликали.
Так ми ж до поліції відношення не маємо.
Ну, поліція викликала бригаду для того, щоб вони вам надали допомогу, так?
Скоріше всього.
Так?
Ну, так воно виглядає, да.
От, оце ж ми і питаємо.
Вони, поліцаї, прийняли рішення, не маючи на те законних підстав, притом патрульна поліція.
Це інше. Нам головне зрозуміти ситуацію.
Конкретно ваше звернення.
І от хто з вас уже сказав, я не думаю, що Нестеренко пішов сам на себе, що він виїхав. Оце. Йому отсюда хто-то дав команду їхати по цьому виклику, по виклику поліцаїв.
Ще раз, ви сказали, що викликала поліція, так?
Да.
Ну, а в чому тоді питання до бригади швидкої допомоги, якщо викликала поліція?
Це не до мене. От я для того й прийшов сюди розібратися.
Ну,
Коли виклик поступає, то бригада повинна виїхати.
Вона виїхала, була.
так, ну.
Так які
То до яких претензій до бригади?
Які питання до бригади?
питання саме до бригади?
Що вони мене насильно перекрили дорогу і мене не випускали вже.
Бригада? Швидкої допомоги чи поліція?
Да, і до мене. Ні, швидкої допомоги. Поліція, наоборот, вони сили не прикладували.
І куди вас не випускали?
Ну, з приміщення пошти.
Бригада.
Да, говорю, я вас не викликав, все, я пішов. Вони мене силу примінили. У вас там один мордоворот, такий у вас так, бригади формуються.
Угу. І далі.
Один, і він приміняв до мене силу, він мене все вже. Почав, ну, провокувати, щоб я пішов на якусь неадекватні дії, чого я не вчинив, звісно. От. Хоча вони мене провокували. Ваші, це вже ваші провокації. А поліцаї вже по зговору, по корупційному зговору, вони вже домовилися, це вже домовленість була. Вони стояли в стороні і на ці камери вони заснімали це все, як відбувалося. От для того, щоб далі <clears throat> йти, далі рухатися в цьому напрямку, треба витребувати від поліції, щоб вони надали, а це я буду витребувати, тому що крім мене ніхто цього...
Ну, а в поліцію ви вже звертались, так? Да?
Ні, поліції в нас немає. Ви розумієте, що поліція нас, людей, не захищає. Вона тільки призначена для захисту оцих недієздатних, нездорових, неадекватних хворих людей, громадян України. Вони для того, да, для того поліція таких захищає. І олігархів, вони ж, це вже очевидно, для чого вони існують.
Вони для захисту інтересів олігархів, поліція служить.
Дивіться, для того, щоб ми вам надали відповідь офіційну, вам треба написати офіційне звернення.
Вона нас не захищає. Я це вашій вже говорив працівнику і вам говорю, що я здрава людина.
Так це добре. Це добре, що ви прийшли.
Ви ж бачите, що я людина?
Ви зараз до нас прийшли і сядете, і напишете офіційно для того, щоб ми
Да,
Щоб ми надали вам
змогли
да. От
відповідь.
реагувати.
ви для чого? Ви беріть і записуйте
Ні, це
Ні, це
мої усні.
ви маєте написати
ви
У нас по
своєю рукою.
маєте від руки написати.
закону ви мене прив'язуєте до бумажки. А я ж не бумажка, розумієте? Я не бумажка.
А на якій підставі тоді вам мають якісь документи видати або
Є звернення громадян.
Вивчайте закон про звернення
Ми знаємо
Ми
громадян.
закон, ми
Він
знаємо.
знаємо.
дозволяє, що можна звертатися як письмово, так і усно. Я вибрав не тільки,
Це по телефону коли. Але коли людина прийшла, то вона має написати: не наводьте на мене.
ну як, ну ви незаконно вимоги, ви юрист і ставите незаконно
Ну я вам забороняю. Так.
вам
вимоги.
Ні.
Я ж,
забороняють знімати відео і ви все одно
От
ну ви
знімаєте.
ви всупереч всьому, ви знімаєте.
розумієте, факти порушень вже відбуваються у вас. Як я должен боротися з порушенням? Документувати факти правопорушень.
Так ми от хочемо вам піти на поступки, щоб ви написали звернення, ми розглянемо, знайдемо всі вимоги, то, що ви говорите в
Права мої порушують.
Ви саме писати не вмієте.
зверненні. Нам треба розібратись.
Що?
Ви саме писати не вмієте.
Не вмію, так. Да. Не вмію. От буває так, я ж,
Ну тому вам потрібно взяти людину, яка вміє писати і надиктувати.
ну так у вас же штатний на зарплаті.
Так, канцелярія. Зараз нехай.
На зарплаті.
Канцелярія продиктують.
Да, на зарплаті ж вони знаходяться, все. А що це я должен за кого-то виконувати? Це
У вас є документи, що посвідчують свою особу, щоб написати заяву, щоб ми ідентифікували, що саме до вас виїжджала бригада?
не до мене.
А до кого?
Ні, Боже збав.
Ну, якщо не до вас, тоді на вас
Тоді, якщо до вас не
Я не
нема підстав.
виїжджав, то тоді є лікарська таємниця. І ми не можемо сказати, до кого хто виїжджав.
Звичайно. І ми не можемо.
Якщо не до вас, то до кого?
Поліцаї викликали, я ж не
Ну
А ми звідки знаємо?
викликав.
Ми не знаємо цього.
так які ж претензії до нас?
Ну, вибачте, коли заповнюється карта виїзду бригади швидкої допомоги,
Так і я не знаю. Мені були, до мене, за мною вже ведеться полювання.
шановний, якщо,
З боку Кабінету міністрів за мною ведеться полювання.
Угу.
І я допускаю, що в принципі це вже в мене один раз викликали до мене. Вже було такий інцидент. Мене викликала черговий Національної поліції Київської області, підполковник, ось.
Добре, це не касається
І вже проводили ваші. І я
шановний, дивіться,
цього розговору, це не касається, не стосується.
стосується якраз.
давайте таким чином. Для того, щоб ви отримали копію карти виїзду, по-перше, це має бути виїзд саме до вас. Ви маєте бути вказані як пацієнт.
Якщо ви вказані як пацієнт і там вписано ваше прізвище, ім'я по батькові, то ви пишете заяву, перенос, показуєте, що ваш паспорт, що це саме ви, і тоді ви маєте отримати копію цієї карти виїзду.
Хорошо. На сьогодні ми можемо...
Бо це лікарська таємниця,
Так, хорошо.
Якщо виїзд був не до вас, то ви не можете отримати ніяких документів в зв'язку з тим, що будь-який
персональні дані. Да? Да.
Абсолютно.
виїзд до
Да.
Погоджуюсь.
пацієнта – це є лікарською таємницею.
Погоджуюсь, да, погоджуюсь.
Тому, якщо виїзд був до вас, то, будь ласка, в канцелярії ви маєте написати заяву.
Я не викликав.
А якщо до вас виклику не було, то які
Дивіться, да.
От чого вона є, чого вона приїжджала?
документи ви хочете отримати?
От мені це...
А при чому тут ви тоді?
То дивіться, як ми можемо взагалі розібратися, якщо ви кажете, що не до вас приїжджали?
Звісно.
Ну то а як ми маємо?
Ну,
Викликала то її конкретні особи, психічно
Ну ми ж не...
Ну ми ж не можемо знайти, якщо ми не знаємо.
нездорові, психологічно нездорові особи викликали вашу службу.
ні, що ви нам пропонуєте знайти, якщо ми навіть не знаємо, до кого виїжджала бригада?
Карточка. Мені навіть інформація не цікава, там, що написано. Тому що вона у мене, та вся інформація спілкування з вашим працівником у мене задокументована на відео.
Дивіться, карточку ви можете отримати тільки при офіційному зверненні, бо це є персональні дані і лікарська таємниця.
Так? Да я, о, бачите, ви мене провокуєте, щоб я пішов на ловушку на ету.
Ми не провокуємо. Не ловушка, це
Я то не
Ніякої
згідно
звертався,
ловушки, ніяк ми не
закону.
на мене карточка не повинна бути заведена.
провокуємо.
От тоді мені підстави,
Якщо її нема, значить її нема.
Значить, ви отримуєте відповідь, що виїздів до вас не
мені...
Не було.
було.
Так.
Якщо не було їх.
Якщо їх не було, але для того, щоб перевірити, на кого саме був чи не був виїзд бригади, для цього повинна бути ваша заява.
О, оце, да, оце.
Щоб ми знали, на кого ми маємо дивитися.
На кого шукати карту?
Звичайно.
Швидка виконує більше 1500 виїздів за добу. Як ви пропонуєте шукати? На деревню дедушки чи як? Куди виїзд?
Ну я ж вам повідомляю, ось, я повідомляю вам.
Давайте так, ми вам хочемо допомогти, але ви повинні надати ту інформацію, то, що вам каже наш юрист.
Да ні, не треба, я не громадянин же України. Я ж не громадянин України, я допомоги не потребую від вас поки, від вашої служби,
А громадянин чого ви?
Ні, ви,
слава Богу, я не потребую вашої допомоги.
хвилиночку, ви прийшли до мене, за чим?
Тому що ваші працівники, я їм виставив рахунок 100 тисяч гривень. І...
У вас офіційно відкритий ФОП? У вас якийсь офіційно відкритий ФОП, що ви маєте право виставляти рахунки?
Що? Я виставляв як громадянин я виставляв.
Як громадянин чого?
Громадянин Української РСР і людина, в першу чергу я людина.
РСР? Мені не почулось?
Да, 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 да.
Тобто не України.
Не України, да, Боже збав, це корпорація, ви ж не треба говорити. Це ви належите до, хоча невідомо, що, хто ви, державний орган, чи ви структура підприємства корпорації Україна. От я цього ще не знаю.
Хотілося б мати, що це державний орган. У вас відбувається прийом, як положено, у нас в радянські часи отакий прийом був офіційний, законний. Ніхто так не ламав людей.
Значить, для того, щоб перевірити будь-яку інформацію, яку ви запитуєте, нам потрібен письмовий запит від ідентифікованої особи. Ідентифікована особа має бути виключно за документом. Мені
Хорошо.
Нам документи не потрібні.
показувати не потрібно. В канцелярії ви пишете письмову
У нас є канцелярія.
Ні, писати я на себе нічого не буду.
заяву.
Ось. У мене є військовий квиток, який ще треба. Ось. Будь ласка, нате.
Паспорт громадянина. Нам військовий
Паспорт громадянина.
То я ж не являюся громадянином України.
квиток, вам. Ну ви ж являєтесь громадянином, у вас же ж є паспорт.
А яким ви громадянином являєтесь?
А громадянин
Він підроблений. Оце із-за чого виник оцей конфлікт виник. Коли я на пошті сказав, що повідомив їх, так же саме вам можу, я надати теж можу оцей підроблену книжечку.
його потрібно пред'явити в канцелярії, коли ви пишете заяву.
Він підроблений. Я вам як керівництво заявив, він підроблений.
Дивіться, ми не ті органи, які можемо визначити, підроблений він чи не підроблений.
10 От для того повинен
Давайте так, якщо вам
Це не наші
повірити.
потрібна інформація, ви робите те, що вам сказала юрист.
повноваження.
Якщо вам не потрібна інформація, то тоді до побачення.
Мені потрібна не щодо мене, тому що
Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
це правоохоронний орган должен звертатися.
Але щоб перевірити цю інформацію,
Але скільки в нас правоохоронних органів немає в Україні, вони не захищають людей. Правоохоронні органи не захищають.
Дивіться, ми ще раз вам пояснюємо, для того, щоб
Вони тільки вбивають, граблять.
Вислухайте і зрозумійте.
отримати вам інформацію на вас, вам треба написати заяву, вказати персональні дані, щоб ми могли знайти в базі, чи були до вас виклики, чи ні.
Звичайно.
До вас звертається ось, я вам надав
По-іншому ми не можемо. Так ми ж
Ви нас не почули.
документ.
ви почуєте, ви пишете із свої, щоб ми змогли провірити нашу базу. В день 1500 людей. Нам треба вас ідентифікувати.
У базу цю, що я не занесений, я вже вам одразу говорю, ви там не знайдете.
Откуда ви знаєте?
от тому, якщо до вас не було виклику, ви отримаєте.
Ви знайдете оцю бумажку знайдете.
Ну ви,
От.
Якщо до вас не було виклику, ви отримаєте відповідь, що
що до вас не
Викликів
викликів до вас
було виклику.
не було.
не було.
Ви от почули, ви зрозуміли. Тоді в мене виникає питання, на якій підставі ваша служба в робочий час виїхала, вони прогулку зробили, да?
Нам треба спочатку провірити, виїхала ли
Чого вони виїжджали?
Нам треба перевірити.
наша служба і коли, в який час вона виїхала.
Так от, я вам даю усне повідомлення про правопорушення, які вчинили працівники вашої бригади.
Для того, щоб здійснити перевірку, потрібна ваша письмова заява з вказанням ваших персональних даних.
Не тільки, і усне. Ні, а що це я? Я вам усно повідомив про факти злочину службові.
Ні, ми можемо зі слів ваших записати, не питання. Є канцелярії, ви йдете, говорите це все, зі ваших слів запишуть, і ми
В канцелярію ви продиктуєте, покажете документи, і
То я прийшов,
будемо розглядати.
канцелярія з ваших слів.
керівник вирішує всі питання.
Правильно так?
Хоча ви не керівник, ви тільки виконуючи обов'язки. А от за все несе відповідальність керівник. Він взагалі існує?
Виконуючи обов'язки на
На
Існує керівник?
сьогоднішній день,
сьогоднішній день існує тільки виконуючий обов'язки.
виконуючи обов'язки.
Як на мою думку, виконуючи обов'язки ні за що відповідальності не несе.
В кожного є своя думка, і вона має право на життя.
Дивіться, Зараз така ситуація, виконуючий обов'язки і все.
Він існує, керівник?
Я вам ще раз розказую, виконуючий є керівником
Так. Він є керівником.
Хто?
на сьогоднішній день.
Виконуючий обов'язки.
Ні.
Добре, давайте
Директора є керівником.
А керівник існує?
ви прийшли спорити стосовно виконуючого обов'язки?
Ви конкретно йдете зараз в канцелярію і зі слів, добре, ми незаконно.
Ви незаконно, ви вимоги ставите до мене незаконно. Ви як виконуючий обов'язок, тому що ви не ви керуєте.
Ви чуєте?
От вона за все відповідає, покажу. Якщо вона була керівником, а вона тільки виконуюча обов'язки. Тут я...
Ну тоді давайте прийдете тоді, коли буде тут керівник. Добре?
Коротше, я вас повідомив, якщо ви не відреагуєте про те, не встановите, не надасте мені повідомлення, на якій підставі виїжджала бригада. От за тою адресою, отуди. От чого вона приїжджала і приміняла до мене силу.
Так. Так.
І вони,
А ви в поліцію писали заяву,
В поліцію написали заяву?
а що це,
що до вас силу приміняли?
Ну, до вас же силу приміняли.
працівники поліції це все бачили, вони задокументували.
Ну, а ви задокументували,
Ну так от
Вони все
відкрили справу.
давайте витяг із справи і тоді докладете до своєї письмової заяви.
так, я вам ще раз говорю, що я поки що з нашої розмови ми встановили з вашою допомогою спільною чітко рішення. Мені потрібна інформація, які міри застосовані до незаконного виїзду за цією адресою. І хто давав вказівку виїжджати вашим працівникам за цією адресою. Мене цікавить оця людина.
Будь ласка, ви зараз сідаєте в канцелярію, пишете заяву,
Хто давав вказівку? Ви можете сказати, хто дає вказівку?
Мені треба перевірити інформацію.
Хто дає в таких
а що
І ще раз
випадках?
Ви нас не
перевірити?
повертаємося
почули.
На виїзди
до того случаю.
Ми маємо перевірити інформацію, а для цього треба заява, бо там йде лікарська таємниця, є лікарська таємниця, персональні дані.
хто дає у вас вказівки на виїзд бригади? Які там, ну,
Без вашої заяви, на жаль, неможливо провести перевірку, хто, коли і куди виїжджав.
відмовляєтесь. Ну, ми це фіксуємо.
Ми не відмовляємося.
Ми не
Ви даєте.
Ніхто не відмовляє.
відмовляємось, ми навпаки настаємо на тому, щоб
Не провокуйте, ми не відмовляємося. Ми просимо просто уточнити ваші дані для перевірки.
ви свої претензії виклали письмово для повноцінного розгляду.
Я вам документ дав. Ось, все. Що вам ще треба? Ви повинні документуйте.
Потрібно вашу заяву.
Я її писати не буду.
Заява пишеться в канцелярії.
Напише канцелярія, ви продиктуєте то, що ви хочете, яку
Ви тільки розпишете всі
Пишуть
інформацію ми повинні вам
заяву і все.
недієздатні особи.
надати.
От вони пишуть. Вони не способні розібрати. Я розібрався, прекрасно розумію, що в нас в Україні відбувається, розумієте?
Чудово! От тому, будь ласка, напишіть заяву, і ми з задоволенням розглянемо вашу заяву і надамо відповідь у термін, встановлений законодавством.
Ну, писати я цього не буду. Я вам повідомлю, не буду. Я документую, повідомляю глядачам. І от це
Ми документуємо також.
Добре, хорошо.
відеопротокол, фактично відеопротокол правопорушень, які вчиняєте ви особисто, не
Добре.
При тому, що
вони, не заступник, не юрист.
Добре, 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 я також фіксую.
всі особи, яких ви знімаєте, вам заперечили і не надавали згоду на вашу зйомку.
Звичайно.
А ви надали зйомку на те, щоб згоду на те, щоб вас знімати.
Да.
Добре.
Я, будь ласка, дивіться,
То ще раз, ви не хочете писати заяву?
не буду я писати.
Не будете,
Не будете?
Да, все.
добре.
Але я вимагаю надати мені інформацію, усно вам повідомляю.
Ми зрозуміли.
Мій телефон записуйте. Може, зі мною зв'язатися.
Ми вас почули.
Ні, так зв'язатися що?
Адресу ви записали?
Да.
А адресу ви не називали.
Да.
Адреса ваша домашня.
Мені до запитання, це поштове відділення, де я от, інцидент відбув.
А
Дивіться, якщо йде мова, якщо йде лікарська таємниця, то ми її не можемо просто по пошті направляти.
Ну, місто Київ, 03061. Мені це не лікарська, вона не стосується.
А це яка? Карточка стосується, да, ви вирішуєте
Давайте ви не будете вирішувати, лікарська чи не
Мені не
зараз.
лікарська.
стосується це медицина.
Так як ми можемо вам говорити про якісь...
Чому ваша бригада, я хочу знати, на якій підставі, по чиїй вказівці виїжджала бригада за тією адресою. Вулиця Бориславська, от це поштове відділення знаходиться, 0306.
Це громадське місце, це не ваша адреса.
Ваша адреса, куди вам надати відповідь.
От мені,
Ви знаєте, як звернення громадян оформлюється? Має бути телефон, має бути адреса, куди ми маємо відправити відповідь.
я знаю. Ну так це не мені, ви надішлете на цю книжечку, на адресу цієї книжки.
Ми не на книжечку, ми фізичну особу. Ми на фізичну особу, бо це є лікарська таємниця.
Оце вона є. Оце,
Лікарська таємниця, ви чуєте, і персональні дані.
я не фізична особа, я вам сказав, я людина.
А хто ви?
А яка особа?
Я людина.
Ні, ви фізична особа.
Вже ні.
Перед нами сидить фізична.
Це ви мене... Як це так?
Ні?
Та ви що, ви мене ображаєте? Це невизнання правосуб'єктності людини, це злочин міжнародного масштабу. Ви це знаєте, як юрист?
Добре, да.
Ви знаєте за це, ви це будете нести відповідальність.
Конечно.
От ви даєте згоду керівнику на таку інформацію, а вона юридично неправильна, незаконна. Це кримінальна.
Конкретно ви даєте своє прізвище, ім'я по батькові, ваш телефон, як зв'язатися, і вашу адресу.
Да.
Мене зі мною вести перепис.
Куди вам надати інформацію?
Один із людей, отак мене, оце мій статус. Один із людей, мужчина з єдиним громадянством Української РСР Дмитренко Микола Олександрович. Оце я. Отак мене везде й прописують, так мене ідентифікувати, верифікувати, чи як ви там по юридичному. Отак, оце я. От. За тою, оця книжечка, яку ви хочете, так, вона зареєстрована і на поштова, на книжечку, адреса книжечки, да, будь ласка, 03061, оце поштова адреса, де цей інцидент відбувся, так?
Давайте тоді за книжечкою. Давайте спочатку за книжечкою. Так, диктуйте.
Проспект від, місто Київ, проспект Відрадний, 55, квартира, тобто 97, да. Вона зареєстрована за цим, але там я не живу. Там книжечка зареєстрована.
Проспект Відрадний.
55. Квартира 97.
А ви де проживаєте?
А це конфіденційна інформація.
Мобільний телефон ваш.
Вибачте, ви багато хочете. Сказати все, і де гроші лежать.
Не
Мобільний телефон
Не
треба, не треба.
ваш який?
треба.
А я скажу, де гроші лежать мої.
Нам тільки там, де ви проживаєте.
Знаєте, де мої гроші лежать?
Дякую, не треба.
Нам не потрібно.
Знаєте, там вулиця Інститутська, Національний банк.
Ваш телефон, будь ласка.
Отам він грабанув, мене грабанув Національний банк по всій
Давайте, ви прийшли по справі, давайте по справі. По
І номер телефону
катушці.
справі, будь ласка,
Ваш номер телефону,
продиктуйте.
ваш номер телефону.
будь ласка.
098 947 39 19.
919. Микола Олександрович, будь ласка, зараз напишіть заяву, що саме ви хочете отримати від центру екстреної
Ні, я ж сказав, ні, я вам сказав,
Ви продиктуєте,
допомоги.
мені на якій підставі виїжджала бригада за цей адресу.
напише канцелярія.
Оце мені більш нічого не треба.
Будь ласка, зараз в канцелярії, тоді канцелярія заповнить бланк.
Тому що це підстава, там злочин.
Ви чуєте?
Ви тільки напишете.
Поліцаї вчинили злочин. Не беріть на себе,
Дивіться, от ви говорите, що поліцаї, так ви мали на поліцію написати заяву. Розумієте, на поліцію.
Чому ви на
на
Ви
поліцію заяву не написали?
них.
прийшли в центр екстреної медичної допомоги.
Я з ними тягаюся.
Ну, а при чому тут КНП?
З цієї поліції, вони мені, їх немає.
Може, коротко?
Але вони викликали вони. Я їм сказав, ви що ви робите? І вони мене обманним шляхом. Вони мені сказали, що для того, щоб розібратися в цих питаннях, ви чуєте, чуєте, щоб розібратися, треба оперативно слідча група. Я від них вимагав. Вони ж і викликали поліцію, викликала працівник пошти, працівник, вона викликала поліцію по 102. Получається, замість оперативно-слідчої групи приїхала патрульна поліція, вона повинна, я вибачаюся, так глядачам відкрито говорю, їхня задача колядувати там на трасах, на дорогах, там, колядувати там їхній заробіток, а не отут рискать, а їх, як правило, хто-то по корупційній схемі їх скеровує на отакі вещі, щоб, ну я вибачаюсь, по-другому не можу сказати, я за свої слова я відповідаю. От, якщо я що говорю, то я готовий нести за всі свої слова відповідальність. От, і якщо я це говорю, що це, ну так адекватні люди себе не ведуть. Щоб приїхати, коли здрава людина, це тільки недієздатна, хвора людина, до неї оце їхнє, вони там мають право, ну по їхнім правилам. Поліція там будь-хто, оця може робити, що хоче з цими громадянами України. А я ж не громадянин України. Хоча формально я ще поки там числюсь, як і ви. Я маю, оце, бачите, оцю, я ще від неї не можу відбитися. От, понімаєте, оцеї книжечки, оцеї зелена, вона страшна, це так, для відома вам. Вона страшна, ця книжка. Ото ідентифікаційні коди, оця книжечка, вона числиться там на останній сторінці, ви почитайте, там написано в положенні, що, получається, згідно оцей, я, як носій цієї, він дає дозвіл на проведення медичних експериментів. Ви чуєте?
Ми чуємо.
Ви знаєте, оця вся книжечка, що, а крім того,